В курсі алгебри 9 класу часто виконуємо завдання, коли просять оцінити значення певного виразу. Почнемо вчитися це робити з оцінювання значення суми. І так, оцініть значення виразу. Х додати y – це є сума. Якщо х більше за 1,2, але менше від 3, а y більше за 2,8, але менше від 6. Для цього нам треба скористатися ось цією формулою, яка у нас якраз виражає додавання подвійних нерівностей. Як же ми це робимо? Дивіться, дуже просто. То ми маємо з вами до серединки першої нерівності додати серединку другої нерівності, до лівої частини додати ліву частину, а до правої частини додати праву частину. Відповідно, схематично у вигляді стрілочок ви можете подивитися, що до чого ми додаємо, коли додаємо дві подвійні нерівності. Так, і так, у мене вже записані наші нерівності, то ми маємо просто тепер виконати додавання цих подвійних нерівностей. І так, дивіться, до х я маю додати y до серединки, серединку починаємо з серединочки, так? І ця сума є більшою, ніж 1,2, додати 2,8. Ви бачите, воно у нас прям в стовпчику так підписані. Це буде в нас скільки? 4. І справа в нас 3 додати 6 – це 9. Отже, сума х додати y більше від 4, але менше від 9. Ми оцінили з вами значення суми.